На воду, блядь.
Запуск на воду. Та йди ти нахер, блядь, ваше величество. Забери спінінг.
Ти тут не матюкайся.
Та мені якось то до лямпочки. Ой, щоб я зараз ним теж в воду не нирнув. Так, щось не альо. Іч. А ти його включила?
Зацепив. Включи кнопку.
Апу включи перше.
Тумб, я включив апу, включай тумблер.
Ого.
Яй-яй-яй-яй-яй-яй, то повний хід, нахіра ти повний хід.
Так.
Відпусти шпулю. Що ти робиш, повертаєш?
Так.
Ще раз дай, роздрай йому дай.
Треба глибше топити. Бач?
Глибше треба топити. Або вінти ставити.
Сунути акумулятори, да. А скільки вінти від краю стоять?
Та десь півтора сантиметра.
Ні, пливе бомба, блін.
Ну, маленький, да? Телефон. Знімай, я візьму апаратуру. Бо він щось там.
дванадцять вольт йому, напевно, треба, ні?
А ну чекай. Та я його.
Тягне добре?
Ну, чекай. Не це, не грійте. От розворот пішов.
На місці розвернутися можна?
Не можу, один працює.
На місці його треба стати, зробити стоп мотором, блядь, і одним тільки включати.
Ну, такий як танк виглядає.
Ні, пливає нормально, але то, що походу, щось мені здається, що маловато.
Маловато. шість вольт йому маловато. Ми зараз на дванадцять вольт зробимо до бережка. Давай тим до бережка. Зробимо на дванадцять вольт з тою перемичкою.
Його веде в один бік.
Це повний хід?
Так.
Ну, може бути, бо не виставлені добре мотори. Я ж, блядь, на глаз запхав їх, розумієш? Ти маленький, блядь.